Платити монобанку, ну, тут кожен вирішує сам для себе. Хтось е, намагається платити, може менше ходить до магазину, менше їсть, але сплачує. Наш Нацбанк для таких крупних е, банків відкрив атракціон е, щедрості, назвемо його так. Нацбанк е, всі вільні кошти бере на депозит е, від Монобанку та інших і пропонує їм дуже солодкі відсотки. Мильна бульбашка лопне і все перейде до фонду гарантування вкладів. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про е, банківську систему України і в цілому про Монобанк. Зараз скрутні часи і всі, розумієте, не можуть сплачувати ті платежі, ті кредитні карти виплачувати у зв'язку з форс-мажорними обставинами, які признав Нацбанк та Кабмін, заборонили банкам нараховувати пені, штрафи там і всі інші платежі. Але від сплати ніхто нікого не звільняв. І Монобанк склав таку нову службу, яка називається Служба турботи. Ким вона запроваджена, як і які в неї повноваження, Монобанк відповісти не може. Не надає такої інформації. Але нам і не потрібно. Що зараз відбувається і як виживають, виживає цей банк? Ну, все ж таки хтось намагається платити, може менше ходить до магазину, менше їсть, але сплачує, намагається виконувати свої зобов'язання. Щоб цей, а банки кожного дня там через день може вам присилати різні е, смс-ки з турботою, якби. Турбуватись про вас не будуть. Там будуть скріни, я думаю, буде переписка з цим банком. Так ось, як вони виживають? Наш Нацбанк для таких крупних банків відкрив атракціон щедрості, назвемо його так. Так як люди всі почали донатити на Зе Ес У і коштів у них немає, то Нацбанк всі вільні кошти бере на депозит від Монобанку та інших і пропонує їм дуже солодкі відсотки, щось в районі двадцяти чотирьох. Чим піднімає інфляційні ризики. Це все в електронній валюті, тобто станок у нас не печатає. Люди більше на руках коштів не мають, але електронно це росте. І кожен громадянин, який не може виконати зобов'язання банку, але все ж таки йде до магазину, вже купує щось, що йому подобається, за трошки підвищеною ціною. І це трошки підвищення з останнім роком все росте, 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 на дещо навіть в два рази. Е, чи платити Монобанку? Ну, тут кожен вирішує сам для себе.
Що буде далі? Ну, я думаю, що якщо так і далі буде продовжуватись, то рано чи пізно цей, ця мильна бульбашка лопне і все перейде до фонду гарантування вкладів, на яке якраз хочуть зменшити навантаження, тому що більш мілкі банки вже і так лопнули, і роботи там не початий край, і корупції там теж не початий край. Це все хочуть мінімізувати, але якось непрофесійно, ну, це таке. Побачимо, що буде далі. Але я думаю, що краще десь собі складати кошти на всяк випадок, тому що зараз такі часи, що ми не знаємо, що буде завтра. А Монобанк хоче гроші вже сьогодні. Ну, багато в інтернеті росте обуреності цим діям, навіть серед адвокатської спільноти. І до чого це приведе, невідомо. В них, розумієте, якщо ви спитаєте, що ви підписували, і які в них є документи, в них є така собі анкета приєднання, що ви погоджуєтесь з умовами, які викладені десь на сайті, де все прописано. Але суди, справа в цьому, що при належній юридичній допомозі фахівцях не приймають ці умови, так як ці умови можуть змінюватись без вашої на те згоди і в день по п'ять-шість разів. І сидіти тільки вичитувати ці умови, зрозуміло, що не одна фізична особа, громадянин не буде. Та й ну, немає часу це робити. Тому сильно в суди вони не підуть, вже є програні в них справи. І чи платити, чи не платити, знову ж таки, це е, ви на свій розсуд вирішуєте. Краще, мабуть, турбуватись за своє здоров'я і відкладати на всяк випадок кошти в цій ситуації, що зараз в країні. Але це тільки моя думка, вирішувати вам. До скорих зустрічей.